Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях» і маємо таку досить цікаву і приємну тему до розмови. Будемо говорити про туристичну привабливість Косівської громади. Чому саме про Косівську громаду? Тому що нещодавно Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської ОДА оприлюднив рейтинг туристичної активності територіальних громад, і у 2023 році найактивнішою було визнано саме Косівську громаду. До речі, у 2022 році, попередньому, вона зайняла друге місце. Що бралося для підрахунку цього рейтингу? Бралися такі показники, як розвиток інфраструктури, проектна діяльність, промоційна діяльність і видатки місцевого бюджету на розвиток туризму. Це такі, здавалося б, такі, ну, юридичні терміни, так, офіційні слова, але за цими офіційними словами є конкретні люди, конкретні ідеї, конкретні проекти, які вони втілюють. І сьогодні ми будемо говорити про ці проекти і з цими людьми. В нашій студії Богдана Михайлюк, консультантка туристично-інформаційного центру «Косівщина». Раді вас бачити.
Я вас також.
І на відеозв'язку з нами Сергій Дутка, майстер кераміки. Пане Сергію, раді вас бачити в ефірі.
Вітаю, вітаю.
І, власне, давайте тоді насамперед почнемо. Щодо минулого року, так трішки, можливо, підіб'ємо підсумки. Богдано, чим цікавим був, чим запам'ятався 23-й рік саме для вашого центру? Якими, можливо, ідеями, проектами і чим найбільше пишаєтеся?
Так, в першу чергу ми пишаємося віддачею, тому що повністю з початку повномасштабної війни ми декілька місяців перших, коли почався туристичний сезон, ми забули про туризм, тому що ми займалися внутрішньо переселеними особами, ми допомагали всіх розмістити, щоб всім було комфортно, зручно в місті. Потім, самі як розумієте, близько вже пройшло півроку, люди почали повертатись потрішки додому, хто мав куди повернутись. І віддача показала себе в тому, що дуже багато туристів почали до нас приїжджати саме з числа внутрішньо переселених осіб. Дуже таку велику внутрішню промоцію вони провели, тому що вони повертались в свої міста, позитивно відгукувались про наших людей, саме про Косівщину, зокрема про туристичні місця, про цікавість нашого регіону. І тому попередній рік мені запам'ятався найбільше віддачею. Ми побачили віддачу нашої праці, і нам захотілося ще більше працювати.
А щодо проєктів, можливо, якісь можете такі виокремити?
Так, щодо проєктів, у нас було їх декілька. Зацікавив найбільше туристів Центр карпатської культури. Ви вже детальніше будете говорити про це з Сергієм. Він має вам про що розповісти про Центр карпатської культури. Також хочу відокремити Гуцульську світлицю, це праця Національного парку Гуцульщини. Це досить цікаві проєкти, це не тільки ці проєкти, над якими ми працюємо, але саме туристи цікавляться, їдуть заради Центру карпатської культури. Також дуже хороша промоція була в національному парку, і це досить цікавить туристів. Так, неодноразово приїжджають заради цього і задоволені.
І буду сподіватися, що будуть приїжджати цього року, що буде така можливість, хотілося б цього дуже.
Так, будемо працювати над цим, так.
Пане Сергію, розкажіть трішки про це. Ну, загалом, давайте для вас цей 23-й рік, чим він виокремлюєте ви його для себе, і про цей центр культури, я так розумію, в якому ви і працюєте, і презентуєте свою творчість, як воно працює, і наскільки він справді зараз є такою візитівкою Косова.
Про центр карпатської культури можна багато говорити, не знаю, чи ми вкладемося в цей час, хоча, типу, насправді це такий тільки проект на старті, бо ми в центрі карпатської культури всього-навсього там якихось 7 місяців, але це вже показало зацікавленість велику серед відвідувачів, і, ну, дуже багато гостей приїжджає з інших міст і, ну, типу, їдуть комплексно подивитися на Косів, але десь вже про нас побачили там в Тіктоці, в Інстаграмі, з інших ресурсів, і їм стає цікаво. А типу, ідея взагалі створити таку сучасну студію майстерню вже давно, вона була на часі, і її відклало тільки початок повномасштабного вторгнення і частково ковід, бо це вже десь біля 4 років крутилася в голові ідея створити таку сучасну студію. І, на щастя, маємо дуже серйозну підтримку з боку органів місцевого самоврядування, з боку нашого мера і відділу культури. І в цьому році було прийнято рішення відкрити майстерню. Ми її відкрили спільно з фондом «Вільні». Це така громадська організація, яка проводить різні навчання. І ми одночасно, типу, відкрили і почали працювати в центрі карпатської культури, який повністю ще не запрацював, тому що там трошки не вистачає фінансування, щоб завершити всю будівлю і щоб, скажімо так, всі поверхи були наповнені такими активностями, як наша майстерня. Але те, що ми робимо, я бачу дуже велике зацікавлення у людей.
А наразі є ваша майстерня, так розумію, і майстерня з килимарства, так, в цьому центрі?
Килимарство – це релокований бізнес з Каховки. Туди теж інколи ходять екскурсії, але це здебільшого про виробництво і про бізнес. Але це дуже класно вписалося в цей кейс, тому що сама будівля Центру карпатської культури, вона має неформальну назву «Килимарка», бо це колись був килимовий цех, відомий в Україні і за кордоном. Він ще за Польщі до більшовиків, ще, до приходу до нас більшовиків почав працювати, і це були 30-ті, початок 30-х, кінець 20-х років. Там започаткували дуже класний килимовий цех, і потім вже почав працювати теж і на базі ВХО «Гуцульщина» за радянського періоду. І ця будівля має назву «Килимарка», і це дуже класно, що так співпало, що релокований бізнес знайшов прихисток саме в Косові, саме в цій будівлі, бо це дуже в унісон з діяльністю. І це про виробництво теж, і це про ручну працю, і де працюють і косівчани в тому числі. Там, по-моєму, біля 50 робочих місць. Це такий, ну, типу, це дуже вдале поєднання бізнесу з локальною культурою теж, хоча це релокований бізнес.
Ну і так, справді гарно описалося. І справді килимарство і, напевно, кераміка – це такі речі, з якими завжди асоціювався Косів, ну, принаймні дуже багато часу. От, власне, те, що кілька років тому було визнано косівську кераміку офіційно на рівні ЮНЕСКО, це якось сприяє тому, що люди приїжджають саме за керамікою, так, за традиціями кераміки? Чи це десь трішечки вже так додатково йде бонусом? А в першу чергу це все ж таки Карпати, це природа.
Воно все йде вкупі, тобто це таке поєднання. Тобто людям цікава і активність, і природа, і кераміка, і там косівський ринок, і ремесла, і що це все, що воно живе, і це таке середовище, яке ну, не, ну, якщо ми беремо, наприклад, там Яремче, Буковель чи там інші якісь туристичні райони, це регіони, де все, ну, де є турист, де є активності, але тільки от Косівщина відрізняється тим, що тут таке живе середовище майстрів. І, ну, не просто, типу, там якісь майстер-класи, якісь хатки з майстрами і ринок, а це, типу, живе середовище, де дуже багато, ну, бо тому що Косівщина – це таке маленьке містечко, де на один квадратний метр, ну, ми так жартуємо, найбільша популяція майстрів в Україні, а може в світі. Типу. Ну, багато людей, які живуть своєю працею, які не те, що там відтворюють традицію, вони її розвивають, бо є дуже багато митців, які не просто, типу, роблять ті речі, які робилися 100-200 років тому, вони розвивають і осучаснюють. Ну, це в першу чергу заслуга Косівського інституту, який, типу, як таке серце Косова, який постійно сюди прибавляє нову кров, типу, бо вступають на навчання студенти, які потім залишаються тут, і це вже тут вже це, ну, десятиліттями відбувається. Тому, ну, Косівщина цим і цікава, насправді це її фішка.
Ми зараз про це поговоримо, тому що ви, напевно, один з таких майстрів яскравих, які усучаснюють та культуру, традиції керамічні. Але все ж таки хочу запитати Богдану, от як ви відчуваєте, наскільки люди приїжджають за керамікою, наскільки вона їм цікава, саме косівська кераміка?
Косівська кераміка, я вам скажу, дуже цікава людям, зокрема туристам. І я думаю, що цьому і сприяло Те, що косівську кераміку додали до спадщини ЮНЕСКО, тому що це дало велику промоцію саме в цьому розвитку мистецтва. Але скажу, що у нас дуже багато цікавих майстрів, так як Сергій зазначив, завдяки Інституту мистецтв, і це якась асоціація у людей з Косовом, тобто з мистецтвом. І я думаю, що кераміка відіграє дуже важливу роль, тому що вона в кожного майстра по-своєму різна. От у нас до якого майстра не зайди, у нас їх достатньо. Я бачила це на свої очі, і кераміка в кожного особлива. Ну, ніде неможливо знайти в Косові одинакових виробів.
А ви проводите якісь тури, можливо, складаєте саме такі екскурсійні програми, саме керамічні?
Так. Так, звичайно. У нас є декілька програм. От ми взагалі підлаштовуємо кожну програму індивідуально під туристів, під групу туристів. У нас є прописані тури туристичні, і дуже багато людей цікавились саме керамікою. Також у нас є такий більш мистецький тур, я його називаю. От ми приходимо, звичайно, до Сергія нашого, йдемо в Інститут мистецтв Косівський, там є досить цікавий музей з виробами студентів сучасними. І це, знаєте, саме поєднання чогось сучасного з старовинним, автентичним косівським. Тому, мені здається, саме наше мистецтво зацікавлює туристів, зацікавлює людей з усієї України, тому що це щось поєднане.
Ну і можна самому спробувати, так?
Так, звичайно, так.
Трішки себе відчути майстром.
У нас проводиться в Косівському районі дуже багато майстер-класів. Майстер-класи популярні як і для діток, приїжджають з великими групами. Також досить популярний майстер-клас зліплення сирних коників. Це також своєрідне мистецтво. Також дуже багато майстер-класів на будь-який смак, на будь-який бюджет з гончарства саме. Ну, це підбирається до індивідуальних вподобань туриста. Ми стараємось, щоб всім було комфортно в будь-яких планах. Тому зустрічаємо людей і, звичайно, робимо все для того, щоб вони поверталися.
Тобто можна звернутися в туристично-інформаційний центр і там тобі підберуть програму чи індивідуальну, чи для групи.
Так, звичайно. У нас ж є прописані тури, але весь час, якщо там туристам щось не підходить, ми стараємось міняти саме індивідуально під цю групу, знаходимо екскурсоводів, знаходимо найкращі маршрути саме для туристів, тому що у нас є туристи самостійні, які приїжджають своїми автівками, є різна вікова категорія, тобто сімейні туристи, вони хочуть більш щось такого спокійнішого, культурнішого, тим більше, якщо вони з дітками. От молодші туристи, вони хочуть чогось більш екстремального, ми не можемо ж їх всіх поєднати, тому ми стараємось, щоб всім було комфортно, щоб всі приїжджали до нас повторно.
А з-за кордону, скажімо, з країн ЄС чи приїжджають?
Так, до війни, звичайно, набагато більше було туристів з-за кордону, але зараз стикнулися з тим, що приїжджає багато волонтерів. Вони приїжджають в більшості в ролі волонтерів, їх не так сильно цікавить з початком війни туризм, але я думаю, коли туристи з-за кордону зрозуміють, що вони будуть відчувати себе в безпеці в Україні, коли наступить мир у нас, Буде дуже високий туристичний закордонний потенціал.
Ну і ви до цього готуєтеся.
Так.
Сергій, я в одному з ваших відео бачила дуже цікаво, коли ви розповідали саме про кераміку, про власну кераміку, казали, що те, що зараз ми робимо, ви робите, то воно за 100-200 років це вже буде класика, так? Це вже буде оце таке традиційне гуцульське мистецтво, тобто що воно ніби сучасне, але в майбутньому це стане традицією. Як ви шукаєте цей баланс між традиційними та традиційним гуцульським, тим, які, з тими кольорами, формами і сучасним, ужитковим, саме потрібним сучасним людям?
Художник у мені, знаєте, бачить це і працює. Ну, плюс я завжди кажу, що ми говоримо зараз про косівську кераміку, яка увійшла до спадщини ЮНЕСКО. Вона увійшла, тому що вона була дуже поширена. І зараз в музеях дуже багато, через те, що неї колись вжиткували. Тобто вона була у вжитку місцевого населення і в інших, ну, тому що вона і продавалася і в тому числі за кордон, і в Румунію. Тому зараз її багато в музеях, і тому вона мала таку сталу традицію, і її багато виготовляли. І якщо ми зараз будемо працювати над тим, щоб вона була вжитковою, тому що зараз вимоги до сучасного посуду, ми якщо говоримо про косівську кераміку, то цей посуд в тому числі не тільки декоративні речі, як кахлі, свічники чи там декоративні тарелі. Ми говоримо про те, щоб вона була популярною і масовою, її треба робити вжитковою. І треба, щоб вона десь в якійсь мірі відповідала сучасним вимогам посуду, тому що якщо ми хочемо бачити косівську кераміку в колибах, тих самих Новоковелів, Яремчі чи там по цілих Карпатах, а зараз внутрішній туризм на піку свого розвитку, в тому числі через повномасштабне вторгнення, бо багато хто не може виїхати за кордон. Ну і ми проходимо в колибу, а там у нас якісь тарілки білі там, чи якісь там виробництва якогось незрозумілого, яке не відповідає там автентиці, не відповідає тому, що оце карпатська колиба з карпатськими там стравами, але посуд у нас не косівський, там, не місцевий, та, не локальний. І для того, щоб він був там місцевий, я розумію власників колиб, вони хочуть якісних речей, вони хочуть, щоб воно могло митися в посудомийці, там, відповідати сучасним вимогам, бути міцним посудом. То десь потрібно для цього відповідно якісь технологічні нововведення вводити. І це, в принципі, не буде впливати на стиль зовсім. Тобто вона так само буде гончаритись на гончарному крузі, розписуватися, покриватися зеленими, жовтими кольорами, такими яскравими, насиченими. І це буде та ж сама косівська кераміка, тільки там на порядок краще по якості. Для цього треба робити якісь невеличкі зміни. Не всі до цього готові, я про це вже там давно говорю, мене деколи за це закидують помідорами, але якби, ну, кераміка – це живе мистецтво, і воно змінювалося. Тому що у 19 столітті той самий Олекса Бахматюк, це титан народної косівської кераміки, він її випалював на дровах, глину копав, все заготовлялося вручну, поливи на жорнах перемелювалися. Ну, в 20 столітті там, донедавна цього вже ніхто і не робить. Так? Взагалі там дров'яними випалами ми почали займатися з 18-го року, почали відновлювати дров'яні випали на Косівщині. Маємо таку дров'яну піч, унікальну на цілу Україну, можна сказати, це така піч на колесах.
І робимо там цілі шоу. До нас приходять люди, ми про це попередньо афішуємо, розказуємо, як ми це робимо, показуємо, і люди беруть участь у випалі, і це цікаво. І це, до речі, така додаткова вартість до кераміки. Ну, про це можна багато говорити, але це краще відвідати нашу студію в Центрі карпатської культури і подивитися це вживу.
Ну, а власне, ви, я так розумію, ви проводите і майстер-класи, напевно, і для дітей, і для дорослих. Ви їм лише показуєте секрети роботи з глиною, чи ще розказуєте оцю історію традиції косівської кераміки?
Ми працюємо дуже широко в нашій майстерні, тому що ми як проводимо майстер-класи для туристів, але це більше просто типу показові. Ми не зосереджуємо свою увагу на тому, що от ми там працюємо для майстер-класів і там для туристів. Це жива майстерня, де ми виготовляємо вироби. Люди мають змогу прийти, подивитися, як це робиться, оглянути експозицію, щось придбати, подивитися на речі, які не продаються. Це там типу такий виставковий зал, де можна подивитися на авторські речі. Можна придбати якісь горнятко, подивитися, як це робиться. Інколи ми проводимо майстер-класи, і це, як правило, майстер-класи за донат на ЗСУ. Там бувають цілі дні, що ми цілий день афішуємо, і у нас цілий день майстер-класів, у нас постійно аншлаг, до пізнього вечора багато людей, всім цікаво. Але інколи ми спільно з фондом «Вільні», які наші сусіди і партнери, проводимо. У нас було навчання в жовтні місяці для керамістів. Воно було сконцентровано більше для косівських керамістів, але участь взяли керамісти із інших регіонів. Це таке, типу, прокачування, типу, бо тому що кожен майстер, він постійно мусить навчатися. І це стосується і тих майстрів, які тільки почали свою справу, і тих, які вже роки працюють, але потребують якихось нововведень. І отак у нас було таке навчання для керамістів, де ми вивчали якісь нові технологічні прийоми, були і майстер-класи, і дров'яний випал. Тобто ми широко працюємо над цим. Тобто кераміка, ми хочемо показати кераміку у всіх її сенсах. Типу, це і про самі вироби, це і про культурну спадщину, це про якісь технологічні нововведення, це навчання і це показати людям, якою може бути косівська сучасна кераміка.
А особисто ви чим надихаєтеся?
Ой, та всім насправді. Ну, типу, я не зосереджую свою увагу тільки на виготовленні саме виробів косівської кераміки. Ми працюємо в різних напрямках. Це і там дуже високотемпературний випал, 1300 градусів, робота з шамотними масами, з порцеляною, це і димлений випал, і абсолютно різні речі робимо. Просто, ну, типу, центром все ж таки, типу, беремо на себе таку якусь відповідальність, що все-таки, ну, типу, я випускник косівської школи, і я мушу розвивати саме локальну косівську кераміку. Ну, я знаю, як це робити, і в мене це виходить, тому я це роблю. Це і посуд, це і якісь авторські речі, які там мають під собою таку культурну спадщину. І це мене, в принципі, надихає. Мене надихає все, типу, різні напрямки в кераміці, мистецтво в широкому сенсі, природа, люди. І от ми організовували до війни фестиваль пленер гончарів «Золоте горно», і приїжджають люди, і вони теж надихають. І взагалі ця співпраця, це Обмін досвідом, він дуже надихає. І я думаю, що війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, ми далі будемо проводити ці пленери, бо є велике зацікавлення з майстрів за кордону, які вже приїжджали і хотіли приїхати до нас, і приїдуть обов'язково. І це буде тільки плюс для Косівщини, для майстрів, для керамістів, тому що взагалі в цій праці з обміном досвідом, в цьому є якраз вся суть. Тому що коли ми сидимо в своїй майстерні, отак як я ж роки там сидів, працював, світа Божого не видів, просто собі робив свою кераміку та й все. І це дуже зашорює, типу, це нас вводить в якісь такі рамки, є оця кераміка, є оцей там, така технологія, такий стиль, і ми отак тільки працюємо. І це дуже стосується багатьох людей, які, ну я так роблю, так робили раніше, і я так роблю. Все потрібно розвивати, треба рухатися, і в цьому тільки плюс.
Ну, технології сучасні у вас, скажімо так, ви вважаєте їх більше як плюс, так? Це те, що може допомогти знайти якісь нові форми.
Звісно. Ну, насправді, типу, це все дуже відносно. Косівська кераміка – це частина світової кераміки. Її так треба розглядати. Її не треба розглядати як якесь явище, яке виникло на Косівщині. Воно тут не народилося, його тут не придумали. Косівщина здавна, Косів саме осередок, Косів, Пістинь, Кути – це осередки виготовлення кераміки на цьому регіоні, Гуцульщина, Покуття. Тому що тут поклади глини є, і воно тут робилося давно. Тут такий був торговий осередок, тут була жвава торгівля, і воно тут розвивалося, тут нічого дивного немає. І десь там, ну, на початку 19-го, кінці 18-го століття, як кажуть, прийшла ця технологія. Її тут освоїли швидко, ну, тому що тут дуже всі підприємливі. Тут такий дуже цікавий мікс був на Косівщині. Як знаєте, тут Косів взагалі це таке польсько-єврейсько-українське місто, де дуже жваво розвивалася торгівля. І тут нічого дивного, що тут оця косівська кераміка саме тут на Косівщині отримала такий розвиток. Ну, технології освоїли, додали такої стилістики цікавої місцевої, орнаменти, мотиви і елементи, і все, і воно пішло, і воно вибухнуло. Вибухнуло дуже яскраво і класно, і маємо зараз таке явище, як косівська кераміка. Але вона завжди, типу, розвивалася і рухалася, і вона була частиною світової кераміки, тому що технологія прийшла, її освоїли, рушили далі своїми якимись. І якщо зараз я там чи хтось інший буде вносити свої якісь почерк, свої якісь технологічні нововведення, то це тільки на плюс буде, бо це тільки розвивати буде.
Угу. У зв'язку з цим в мене ж таке, можливо, буде підсумкове питання, тому що туристи приїжджають, так, і є в нас вже сформовані туристичні бренди, так, Яремче, Буковель, так, люди їдуть. Все ж таки місце Косова, от в цьому такому гуцульському туристичному бренді, де ви його бачите саме, от, як ви його хочете позиціонувати, як ви бачите цей розвиток, як ви бачите свого туриста, який приїжджає, за чим він приїжджає, як плануєте його вдовольняти?
Так, взагалі, перше, над чим ми Стараємось працювати, це брендбук нашого міста, тому що ти приїжджаєш в кожне місто, тебе воно з чимось асоціюється. У нас така досить цікава культура та історія, і ми б хотіли це все поєднати, щоб коли туристи та люди будуть приїжджати до нас в місто, вони одразу бачили, що вони приїжджають в Косів і що це саме Косів, щоб щось нас вирізняло. Перше, над чим ми будемо працювати і усердно працюємо, це промоція нашого міста. Я думаю, що промоція – це найважливіша частина, тому що якщо будуть люди, наша праця буде пророблена не марно, а ми досить стараємось для того, щоб нашим туристам було комфортно у нас.
Пан Сергій, як ви бачите, адже справді Гуцульщина, вона різнобарвна, так само, як і кераміка різнобарвна, так і Гуцульщина різнобарвна, і Косів, він все ж таки особливий, цю його особливість як варто підкреслювати, щоб не загубився
Так.
Ну, поки що в Косова немає конкурентів.
він?
В плані туристичному в Косова немає конкурентів. Я це бачу по тому, що до нас приїжджають люди з Буковелі, з Верховини, з Яремчі. Тобто, ну, типу, вони приїхали, вони могли б там абсолютно собі. Але наш турист косівський, він такий естетичний турист. Йому цікаво пізнати оцю живу культуру, яка, типу, я не якась там придумана чи просто, ну, як в інших туристичних містах, там може бути якась хатинка гончара, і там, типу, сидить гончар, майстер-клас, і продається якась кераміка, причому різна, там і слов'янська, і яка хочеш, тільки не місцева. А в Косові це все має живу локальну спадщину, тобто це все побудовано на якійсь живій традиції, яка не переривалася. І наш турист, він саме той, який хоче це побачити, хоче відчути цю емоцію, спробувати, подивитися. Ну, у нас такі були випадки, до нас приїжджали туристи, які роки жили за кордоном, і вони в Україну ну, дуже рідко їздили, це там переважно по якихось своїх справах, Київ, там Львів і все. І вони захотіли вивчити цю культурну спадщину, дослідити якісь такі ну, справжні грані локальної культури. І вони так потрапили якраз на дров'яний випал. Вони з нами випалювали до пізно, до пізної ночі ми палили піч. Потім на наступний день вони по обіді приїхали і розвантажували з нами вже готові вироби, брали це до рук. Ну, я вам чесно скажу, ну, у нас десь пів печі вони викупили. Тобто кілька людей викупили пів печі. Вони настільки були тим почаровані, коли взяли участь в цьому. І, ну, це просто додана вартість, коли людина приїжджає і не просто заходить в крамницю, і купує там кераміку. Коли вона може подивитися, як це вживу робиться, вона бачить цю живу традицію, а ще бере в цьому участь, це плюс додана вартість, і це не залишає ніяких сумнівів, що це справжнє і що це затребуване. І, в принципі, якраз Косів – це його фішка. І воно таки буде розвиватися. Я просто бачу по півроку діяльності нашої майстерні, яка велика зацікавленість, як люди цього хочуть і як воно працює.
Тобто все ж таки ви орієнтуєтеся на такого допитливого туриста, так? Який шукає справжнього, а не якоїсь підробки, так, дешевої.
Так, ну, тобто не мас-маркет, тобто Звісно, це не, ну, типу, я завжди кажу, нам не потрібно 10 автобусів з туристами, типу, а нам потрібен один, але щоб у них такі були широко роззявлені роти і очі, які горять оцим, що вони цього хочуть. І таких буде тільки більше і більше людей. Бо тому що є люди, які один раз потрапили до Косова, і вони вже будуть сюди приїжджати постійно, бо тому що ти не можеш обійти там за день-два, за тиждень. Тобто потрібно багато часу, бо є багато майстерень, є багато приватних колекціонерів, які старовічною займаються, таких як Богдан Петричук, або такі різьблярі, як Микола Стринадюк. Ну, і дуже багато майстрів, яких варто відвідати. І це, ну, і ти не прийдеш там на півгодинки забіг і побіг. Тобто це, ну, типу, в нашу майстерню заходять, ну, якщо на випал потрапляють, це вже там день пропав. Таких, ну, Богдана вже не одну екскурсію проводила, вона більше вам розкаже. Є дуже багато людей цікавих, яких майстрів, художників, яких варто відвідати. І тому до нас будуть повертатися люди, бо вони хочуть це бачити, а ще їм цікавіше побачити, як розвивається. Бо цього року майстерня така, а наступного році вона вже займається ще чимось новим. Тут, бо все рухається, все розвивається.
Ну і хотілося, щоб центр теж культури ваш розвивався і було якомога більше там всього наповнено. Наповнення. Я ж хочу ще, Богдан, запитати на сам кінець, ну вже в нас зимові свята ніби відшуміли, все ж таки от за цим таким колоритом гуцульських зимових різдвяних свят, наскільки люди готові зараз приїжджати?
Взагалі людей завжди цікавили гуцульські нестандартні традиції. А традиції у нас загострюються перед святами, звичайно ж, тим більше різдвяними. І туристи, дуже багато хто цікавиться цим і приїжджали саме за цією атмосферою. Звичайно, що атмосфера під час воєнного часу зовсім інша в нашому місті, але все одно ми будемо завжди старатись, попри будь-які обставини, зберігати наші унікальні традиції, тому що це наша особливість. І з впевненістю хочу сказати, що ці традиції будуть ще не одного туриста до нас заманювати, як сказав Сергій, тому що саме в Косові нестандартний відпочинок. Ну, то сюди можуть приїхати, так насмілюсь назвати, ліниві туристи, відпочити, полежати, але Косів у нас створений не для того, щоб побачити все в Косові, так як зазначив Сергій, потрібно не один раз сюди приїхати, щоб дослідити все. Тому люди, які цікавляться творчістю, ті, які активні, ті, які хочуть побачити щось нове, нові враження, побачити Косівщину з іншого боку, їм обов'язково потрібно до нас приїхати.
Ну, незважаючи, чи це літо, чи зима, чи свята, чи будні.
Так, будь-яку пору року, так, ми знайдемо чим зайняти нашого туриста, скажімо так. Звичайно, що літній сезон в порівнянні з зимовим туристичний більш потужніший, тому що зимою і Ну, от у нас ще багато туристів приїжджає саме на нашу річку, на наші водоспади, на наші гуки косівські. А зимою, звичайно, трішки менший аспект оцих рекреаційних відпочинків, але все одно у нас є де покататись на лижах, звичайно. В нас є якісь екстремальні види спорту, тому це вже залежить від туриста. Але літом, так, літом ми готуємося до літнього туристичного сезону. У нас буде багато новинок туристичних, цікавинок, і він буде, думаю, трішки потужніший, ніж зимовий. Так.
Будемо на це сподіватися. Дуже дякую вам за розмову.
Так.
Будемо завершити на такій позитивній ноті її. Дякую глядачам, які нас дивилися. Я сподіваюся, ви вже знаєте, куди варто планувати свої поїздки і про що варто дізнатися, що варто спробувати. І насправді Прикарпаття воно багате. І я думаю, в наступних наших програмах ми розкажемо про туристичні цікавинки в інших громадах, не лише Косівській. А поки що прощаюся з вами. До наступної зустрічі. Бережіть себе і любіть Україну. Побачимось.